Усім привіт! Ми Melissa Laser, і сьогодні ми у місті Одеса проводимо опитування серед дівчат. Що вони вибирають частіше: шугарінг або лазер? Йдемо з нами.
Я думаю, что лазер, потому что я пробовала шугаринг. <laughs> Я чуть не умерла. <laughs> Вот. Поэтому я бы когда-то попробовала.
Мені здається, частіше вибирають епіляцію, тому що це, по-перше, трошки дешевше, і результати бачиш одразу. А лазер, можливо, це трохи дорожче, і результат трошки треба там, да, він відтермінований. Тому, власне, можливо, так.
Лазер или шугарінг?
Думаю, что лазер, потому что это делается реже. Ну и менее больно.
Ну, мені здається, зараз більше лазер обирають. Я особисто просто зараз на шугарінгу, тому що в мене там дуже класна подруга, я не хочу від неї уходити. А так, я думаю, мабуть, лазер.
І декілька причин саме чому лазер. Ну, чому він став більш популярний, ніж шугарінг?
Ну, більш довготривалий ефект. Я думаю, і на вартості це теж ну, якби компенсується.
Курс, так.
Начебто в моменті воно дорожче, але потім, коли ефект довше, то воно виходить <laughs> дешевше.
Це Почему?
Лазер.
<laughs> Потому что это навсегда.
Я обираю лазер, тому що це, як для мене, більш ефективно, більш комфортно, і я завжди можу розраховувати, по суті, на те, що там у певний літній сезон в мене не буде потреби йти і робити щось швидко під якусь дату, як це роблять шугарінгом. Тому
Як на мене, більшість зараз, напевно, вибирає лазерний спосіб, оскільки шугарінг, воно дуже боляче.
Сейчас больше распространен лазер, потому что лазер спустя долгое количество процедур более эффективен и на более долго остается результат.